Дітей, громадян України. Під час повномасштабного вторгнення заклад продовжував свою роботу і тут народжувались діти. Місто Херсон активно почалось атакуватись Російською Федерацією. Нашим керівництвом області, очільником Олександром Сергійовичем, і за його ініціативи прийнято рішення, щоб убезпечити і медичних працівників, і наше населення, медична допомога почала надаватись в лікарнях під землею.
Yeah, right.
Оце йде операційна зала для ускладнених пологів, де проводиться кесарський розтин. Одночасно можна оперувати дві вагітних жінки. Післяпологові палати сімейні. Тут може одночасно знаходитись матір з дитинкою і в супроводі батька.
Для рожениці тут ідеальне місце.
За минулий рік в цьому закладі народилося сто двадцять дітей, а в цьому році вже шістдесят одна дитина. І безпосередньо вони народились в лікарнях під землею.
This year, six okay.
Тут.
We have nine hospitals, three uh, for government uh, uh, budget uh, and uh, six uh, it's uh, our partners.
Місцевий
This uh, hospital uh, built uh, government uh, budget
фонд Government і фонд народонаселення ООН понад п'ятсот тисяч євро було виділено для медичного обладнання минулого року,
Обладнання. For equipment, да?
Yes, and
закуплено і поставлено. Всі заклади, які ми створюємо, вони є багатопрофільні і спеціалізовані, так що було зосереджено всі види надання медичної допомоги, від діагностики до лікування і реабілітації. І це все буде створено під землею.
До п'ятисот викликів обслуговує від двадцяти шести до двадцяти восьми бригад на території області.
І машин швидкої допомоги просто тільки за минулий рік було знищено. Це двадцять чотири автомобілі. З допомогою і вашою допомогою, яка Литва надала нам, тому що саме засоби радіоелектронної боротьби, які ми встановлюємо на машини швидкої допомоги, допомагають доїхати і не бути влученим дроном.
Mm-hmm.
Тому
So how many how many steel cars are not covered uh, by the E W?
Скільки ребів ще треба на машини, щоб покрити всі?
До десятка.
Ідеально це перекрити всі
До десятка.
Скільки це?
машини ребами і ще й сформувати запас, якщо чесно.
двадцять, ну приблизно двадцять.
двадцять.
Around twenty cars.
Так.
двадцять.
В день курсує двадцять шість машин.
Просто багато загиблих лікарів і е, медперсоналу, який саме виїжджав на виклики і від дронів.
Yeah, that's
Робимо те, аби надавати максимально ефективну кваліфіковану медичну допомогу в безпечних умовах. Для нас важливо забезпечити безпеку пацієнта та й безпосередньо персоналу, який надає цю допомогу.